Тіло чоловіка виявили двадцятого січня у житловому будинку у селі Крута Балка Драбинівської громади. За словами речниці Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлани Рибалко, чоловік, ймовірно, загинув через недопалок. Він палив у ліжку. Через пожежу у хаті було пошкоджено і ліжко та майно. Підрозділи Де Ес Ен Ес до ліквідації надзвичайної події не викликали. Відбулося самозатухання.
Як розказала нам поліція, просто перехожий проходив повз будинку, який довгий час стояв порожній, там ніхто не проживав, але завжди були зачинені вхідні двері. Він побачив, що двері відчинені, зайшов туди і виявив на ліжко тіло загиблого чоловіка. Поліція приїхала, встановила, що чоловік вже давно помер. В листопаді там знайшли чек товарний і вияснили, що останній раз скуплялися десь всередині листопада. Чоловік, скоріше за все, загинув через недопалок, який, ну, тобто він курив у ліжку.